Привіт, мої любі читачі! Сьогодні для вас мої корисні намистинки і казка «Бджола і я». Почитаємо. Дейзі читала про квіти, аж раптом почула тихе дзижчання. Бджола, гнана весняним вітерцем, билася крилами о блакитно-жовту фіранку. Дівчинка побігла за мухобійкою та раптом спинилася. Подивилася на смугастий жовто-коричневий животик, прозорі крильця і пішла за книжкою, щоб дізнатися, чим годувати бджіл. Поновивши сили, бджілка злетіла в полудневе небо. Але надто мокра, щоб летіти, бджілка повернулася. Дейзі дала їй теплу солодку воду і висушила феном. Усе літо вони грали разом, і бджілка росла. Та невдовзі у бджоли опустилися крила. Вона засумувала за милими далекими лугами з польовими яскравими квітами. Дейзі показала бджілці шлях. Сріблясті крильця затріпотіли все швидше і швидше, і подруги вилетіли з вікна та піднялися над високими будинками. Ширяючи в небесах, оминаючи птахів, незабаром Дейзі та бджілка залишили галасливе місто десь позаду, десь далеко внизу.
А якщо вам цікаво, чим закінчилася ця дивовижна історія про справжню дружбу, то скоріше приходьте до Національної бібліотеки України для дітей, візьміть книжечку «Бджола і я» і почитайте. Жжж.